Харкову вдалося врятувати ексклюзивну модель харківського трамваю Х сто. Ця ретромашина пережила кількамісячні бомбардування російськими окупантами. З міського депо, що зараз нагадує практично руїни, вагон евакуювали у безпечне місце. Спеціалісти оглянули і винесли вердикт. Машина на ходу і потребує реставрації та невеликого ремонту.
Цей вагон був доправлений сюди з території Салтівського трамвайного депо, де він зазнав незначних ушкоджень під час ракетних обстрілів. Ми маємо бачити вибиті вікна, деякі пошкодження кузова, але це дуже незначні пошкодження, вони будуть ліквідовані найближчим часом, і є всі шанси, що цей вагон вже зможе десь там на, на якусь екскурсію виїхати найближчим часом.
Щоб надати первинний вигляд трамваю, спеціалісти планують відреставрувати салон, замінити вікна, пофарбувати і перевірити всю рухому частину. Саму машину випустили у Харкові ще у тридцятих роках минулого сторіччя. Реновацію трамвай серії Х проходив до сторіччя харківському трамваю.
Цей вагон користується шаленою популярністю, його замовляють дуже часто на екскурсії, дуже часто його замовляли на весілля. Так, це було і не, не поодинокі такі випадки. Ось. Його дуже люблять харків'яни.
Яку задачу ви перед собою ставите як директор депо і наскільки для вас важливо відновити все те, що пошкодив руський мір?
Ми маємо відновити все, що може бути відновлено. На сьогоднішній день можу сказати, що з території Салтівського депо забрали вже близько вісімдесяти п'яти вагонів, з яких вже частина е, проходять ремонтні роботи. Ось, і вони скоро вже почнуть виходити на лінію.
Оскільки харківське депо – те підприємство, що було дуже сильно зруйноване під час ворожих обстрілів, всі більш-менш вцілілі трамваї перебувають на комплексному ремонті. Деякі з машин стануть донорами. Щоправда, певна кількість трамваїв, зокрема і ретро, відновленню вже не підлягають. Вже кілька місяців підприємство всупереч всьому намагається евакуювати трамваї із Салтівки, щоб врятувати те, що ще можна.
Цифри виглядають так. вісімдесят п'ять ми забрали, це ті, що мають змогу пересуватися або самостійно, або за допомогою тягача. Частина вагонів, це десь близько сорока, мабуть, точно не пам'ятаю, вже не підлягають відновленню зовсім. Це вже просто металобрухт. Звідти він вже поїде, скоріше всього, на звалку. Ось. Ну і там ще з десяток-два вагонів залишилося, які ми теж маємо забрати. Наразі два вагони в ремонті. Це процес дуже такий кропіткий.
Вагони взяті не важкі, так скажемо, але тим не менше, після такого тривалого стояння вагони потребують детальної уваги. Буквально кожний вузол розбирається, оглядається, ремонтується, відновлюється і так далі.
Щоб відновити один вагон, потрібно щонайменше місяць часу. Лише після цього трамвай знову можна повертати на маршрути. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харьковские известия.